Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на тему доброта та мудра доброта. Інакше не будь добреньким, а будь мудрим. Як уникнути розчарувань та зберегти гармонію? Отож, якщо людина робить добро, то вона має робити це щиро, без очікувань у відповідь. Адже людина, яка не змогла вам допомогти, у відповідь могла опинитися у складній ситуації, яка не завжди очевидна для вас. А відплата за добро не обов'язково приходить від цієї людини, як правило, добро повертається завжди від інших людей, чи ситуацій, або везіння, успіху в будь-чому. Коли ми діємо з очікуванням віддачі доброти, у відповідь ми створюємо приховану залежність для іншої людини. Це виглядає так. Ми робимо щось добре для людини, але водночас усвідомлюємо, чи ні, очікуємо від неї вдячності, певних дій чи підтримки у майбутньому. І ось ця залежність, і ось як ця залежність проявляється. Емоційний контроль. Ми починаємо вимагати від людини вдячності або вчинків у відповідь. Якщо вона цього не робить, виникає образа, і вона каже: «Я стільки для тебе зробила, а ти навіть не подякувала, не подякував мені, не допоміг мені у відповідь». <clears throat> Людина відчуває себе зобов'язаною через наші е, такі очікування, що створює напругу, звичайно, у стосунках. Ми можемо нагадувати про свої добрі дії. Як ти можеш цього не зробити для мене після всього, що я для тебе зробив, зробила? І це, звичайно, створює тягар для іншої людини, яка може почати уникати спілкування, щоб не чути постійних нагадувань про борг. Маніпуляція через доброту. Ми використовуємо свої добрі вчинки як засіб для маніпуляції. Я ж для тебе зробила те й те, тепер твоя черга. У цьому випадку <laughs> доброта перетворюється на інструмент, щоб змусити іншу людину виконувати наші бажання. Розчарування і ображеність. Якщо людина не реагує так, як ми очікуємо, ми почуваємося знеціненими або навіть е, е, зрадженими, ображеними. Я для тебе старалася, а ти так зі мною поступив чи поступила. Це розчарування породжує конфлікти і руйнує стосунки.
І ми можемо зробити такий висновок, що коли, перед, що коли доброта перетворюється на залежність, тобто люди, ми робимо іншу людину залежною від себе, це вже не доброта, а приховане очікування. Справжня доброта – це дія без умов і очікувань, вільна від будь-яких зобов'язань іншої людини. Приймаючи цей підхід, ми звільняємо себе і інших енергетич... від енергетичного тягара і створюємо гармонійні щирі стосунки. Чому інша людина може не змогти допомогти у відповідь? Наприклад, у неї відсутність ресурсів. Людина може не мати фінансової можливості, часу чи енергії, щоб допомогти вам у даний момент. Особисті труднощі, у неї можуть бути свої проблеми, про які вона не хоче чи не може говорити, наприклад, хвороба чи психічний стан, психологічний стан, обмеження обставин. Наприклад, людина може бути на роботі далеко від вас або зайнята іншими зобов'язаннями. Непорозуміння чи страх. Іноді людина, люди просто не знають, як допомогти, або бояться втратити те, чого самі не мають у надлишку. Чи можна назвати очікувану доброту справжньою? Якщо після допомоги ви відчуваєте образу, бо вам не відплатили тим самим, коли вам це було потрібно, тоді з вашого боку це не доброта, а приховане очікування взаємної вигоди. Тоді треба називати все своїми іменами. Справжня доброта – це дія без очікування відповіді. Наприклад, ви, ви допомогли людині фінансово, і коли самі опинилися в складній ситуації, вам не змогли допомогти. І тут включається вся, вся людська доброта. І людина починає звинувачувати, ображатися і навіть осуджувати її. Це свідчить, що ваша допомога була не безкорисливою. Ми часто сприймаємо гроші як щось виключно матеріальне, але в реальності гроші – це потужна енергія, яка впливає на всі сфери нашого життя. У багатьох духовних практиках вважається, що гроші є відображенням нашого внутрішнього стану, переконань і думок.
Вони течуть до нас так само, як ми налаштовані їх приймати або віддавати. Але що відбувається, коли ми входимо в енергетичний обмін, наприклад, позичаємо гроші? Бо це більше, ніж просто фінансова угода, це створення зв'язку між двома людьми, який може вплинути на гармонію обох сторін. У, у фінансовій, у фінансовій психології говориться, що гроші – це відображення наших переконань і стосунків із собою та іншими. Дослідження професора Брюса Ліптона, про, можливо, ви чули про, про нього, про свідомі програми показують, що фінансові труднощі часто пов'язані і переважно пов'язані з родовими чи, чи дитячими переконаннями. Про те, що ми, про те, що ми говорили вже не раз. Позичаючи гроші, ми не тільки беремо участь у чужих програмах, а й можемо підсилювати свої внутрішні страхи, втрати або недовіри, що надалі негативно позначається у нашому житті. Як же, як це може проявитись? Як це може проявитися на людину, яка позичила гроші? Почуття, образи та розчарування. Людина починає постійно думати про цю ситуацію, відчуває несправедливість чи накопичує у неї негативно, у себе негативну енергію, яка може впливати на її стосунки та загальний стан. Також фінансові втрати, образа та роздратування блокують фінансовий потік, адже негативні емоції перекривають енергію достатку. Це може проявлятися у вигляді е, несподіваних витрат, нестачі грошей або фінансових труднощів. Також кармічний тягар. Це важливо, як ви, е, як ви, якщо ви тримаєте образу, це створює кармічний зв'язок, який може повертатися в майбутньому і навіть в інших втіленнях. Наприклад, ви знову опиняєтеся в ситуації, де вас підведуть фінансово, ви все частіше і частіше будете притягати такі ситуації, де з вами несправедливо повелися. Енергетичний дисбаланс. Через прив'язаність до цієї ситуації людина втрачає свою енергію на негативні думки, замість того, щоб направити свою енергію в щось корисне для себе. Це може призвести до відчуття втоми, тривоги і навіть проблем з здоров'ям. І ось, що, і ось на що йде божественна енергія.
Так, ми її направляємо на, е, власне, не обдумуючи, робимо ситуації, і автоматично божественна енергія проявляється, власне, не в нашому, в нашому радості, в нашій радості, щасті і доброму житті, а, власне, вона йде на такі негативні ситуації. Бо як для негативного, так і для позитивного завжди потрібна божественна енергія. Немає нічого, щоб могло діяти і проявлятися без цієї великої любові, так? Як це впливає на людину, яка не повернула гроші? Посилення негативу в її житті. Людина, яка не віддає борг, порушує енергетичну рівновагу. Це може проявлятися як фінансові втрати, труднощі або блоки в її житті. Також кармічні наслідки. Е, її дії створюють кармічний борг, який доведеться відпрацьовувати в майбутньому або в інших життях, і навіть, і також навіть її дітям. І потім людина думає, чому їй так не везе? Адже вона прикладає стільки зусиль, і вона навіть не підозрює, чому з нею так все відбувається. І втрата довіри, руйнуються стосунки з вами та іншими людьми, створюючи навколо себе таке поле недовіри. Що робити, щоб уникнути негативу? Позичати тільки те, що ви готові подарувати. Подарувати. Якщо ви даєте гроші, прийміть можливість і, зрозум, і, роз, і зрозумійте, і зрозумійте, що вони можуть не повернутися, що ця людина може вам їх не повернути. Це зміне, це зніме енергетичний тягар. Відпустіть ситуацію. Ви вже, якщо ви вже позичили гроші, від, треба її відпустити. Якщо гроші не повернули, не тримайте образу. Скажіть, я відпускаю цю ситуацію для свого миру та гармонії, для свого блага, для збереження енергії. Це розриває негативний зв'язок. Робота з собою. Зосередьтеся на своїх цілях і позитиві, щоб не втрачати енергію на негатив. Власне, на ті образи, на, на ті осуд, обговорення з всіма, розказування, як погано з вами поступили, яка ця людина така сяка, чому от ви така добра, ви їй дали, а вона от так вам відплатилася. Будьте обережні в майбутньому, не позичайте грошей, якщо не впевнені, що це правильно для вас.
І як уникнути подібних ситуацій? Ви можете чесно озвучити свої можливості. Наприклад, якщо ви не можете позичити, скажіть про це прямо, не відчуваючи провини. Наприклад, на, на жаль, зараз, <laughs> або на щастя, або на жаль, та, я, зараз у мене немає можливості позичити, але я впевнена, що ти знайдеш собі, <laughs> що ти знайдеш спосіб вирішити цю ситуацію. Я вірю в тебе. Або ви можете сказати своє. Або коли ви маєте гроші, але не хочете позичати, це ваше право впевнено відмовити. Я маю кошти. І ви можете сказати, що я маю кошти, але позичання грошей – це не той шлях, який я вважаю корисним для нас обох. Я сподіваюся, ти мене розумієш і зрозумієш моє рішення. Або ви можете, звичайно, сказати щось своє. Навчитися казати «ні» – це дуже важливий момент. Це не егоїзм, а турбота про свої межі та ресурс. Тому, коли ми говоримо про позичання грошей, це завжди більше, ніж просто фінансова транзакція. Це глибокий енергетичний процес, який впливає як на того, хто позичає, так і на того, хто бере в борг. І знаючи ці закони, ми можемо приймати усвідомлені рішення, зберегти свою енергію та створювати гармонійний фінансовий потік у своєму житті. І <laughs> далі продовжуємо, бо наша тема доброта та мудра доброта. Ми трохи довше зупинилися на позичанні грошей. І є інші прояви, коли ми хочемо бути добренькими або не, а, а не мудрими. Тобто, коли ми хочемо бути добренькими, власне, а не мудрими, так? Наприклад, така ситуація, коли вас просять зробити щось, що йде проти ваших цінностей. Ситуація. Колега чи друг просить вас приховати правду або взяти участь у ситуації, яка не відповідає вашим моральним принципам. Наприклад, обман на роботі або маніпуляція іншими, Тощо. Ваша відповідь може бути такою. Ви можете сказати, навіть роздумуючи про себе в думці своїй, і спитати себе, що я думаю про цю ситуацію, так? І я думаю, що мені важливо залишатися чесним з собою, так? Тому ви можете відмовитися і просто сказати, я не можу взяти участі у цьому. Сподіваюся, що ти розумієш. Або якусь свою думку, ти знаєш, я не дуже хочу приймати участі в тій ситуації, або по-іншому. І духовний аспект цієї ситуації – важливо залишитися вірним собі, дбати про свою, свій стан, про свою енергію. Це спосіб зберегти свою гармонію та не створювати кармічних вузлів, які будуть вас переслідувати і вносити у ваше життя негатив. І, і ще така ситуація, коли вас е, перевантажують, наприклад, чужими обов'язками, і це шкодить вашому здоров'ю. Наприклад, така ситуація, ви вже, ви вже зайняті своїми справами, але хтось просить вас допомогти з, з їхніми обов'язками, так? Наприклад, колега хоче, щоб ви виконали за нього завдання, або друг просить про фізичну допомогу, коли ви виснажені. І ваша відповідь може бути такою: я хотів чи хотіла б допомогти, але зараз у мене не вистачає ресурсу, тобто я втомлена чи втомлений. Давай знайдемо інший спосіб, як це вирішити, або інший день. Або ви своє можете сказати, так? І духовний аспект цієї ситуації такий: турбота про своє тіло і психіку є духовним обов'язком, адже ви не можете допомагати іншим, якщо самі виснажені. І така ситуація, коли вас просять залишитися у стосунках чи спілкуванні, чи в дружбі, які шкодять вашому рівню енергії. І ситуація, людина, з якою ви спілкуєтеся, або маєте стосунки, або ви дружите з такою людиною, вона постійно маніпулює вами, використовує або приносить у ваше життя негатив, але просить вас не йти, або навіть погрожує, або ще якось вона проявляється. І ваша відповідь може бути такою: я ціную тебе, але наше спілкування впливає на мене негативно. Мені потрібно зробити паузу, щоб подбати про себе.
Або ви можете сказати, я залишаю е, наші стосунки чи дружбу. І духовний аспект цієї історії – це розрив токсичних стосунків, відношень, це очищення вашого енергетичного поля та відкриття простору для гармонії і любові. Сказати «ні» – це не егоїзм, а спосіб зберегти свою енергію, здоров'я і духовну цілісність. Це дозволяє залишатися чесним з собою і будувати гармонійні стосунки оточуючими без жертвування власним благополуччям. Постійний контроль і вимога підкорятися бажанням чоловіка. Така ще може бути ситуація. Чоловік змушує вас кинути роботу або захоплення, бо вважає, що це не потрібно або заважає вашим стосункам з ним. Наприклад, він каже, навіщо тобі ця робота? Сиди вдома, займайся тим, що потрібно для мене, для нашого дому. Але ви дуже хочете вас, і ваша, і ваша відповідь може бути такою. Я розумію, що ти так думаєш і хочеш, але для мене моя робота, захоплення важливі, вони при, приносять мені радість. Я просто тут, як наприклад, говорю, як ви можете відповісти. Всі ці ваші відповіді – це е, важливі, е, мають бути позитивні і в першу чергу вони мають бути налаштовані на те, що ви дбаєте про себе, про себе. І незалежно, чи ви є в відношеннях, чи з ким ви є в відношеннях, в першу чергу ваше питання має бути таким. Ця ситуація іде мені на користь, чи вона мені шкодить? Та? Чи хочу я так, як говорить мені хтось інший, чи все ж таки я думаю, чи все ж таки мені е, хочеться зробити по-своєму? Та? І духовний аспект цієї історії такий, що сказати «ні», ви зберігаєте свою індивідуальність і не можете і не дозволяєте іншій людині повністю контролювати ваш вибір. Це вияв поваги до себе та до свого шляху. Власне, він допомагає вам Він допомагає уникнути втрати власної особистості у стосунках. Справжня доброта – це не завжди потурати чи виконувати чиїсь прохання, а діяти мудро і з любов'ю, враховуючи як свої, так і чужі межі. І те, що ми говорили про гроші, це потік енергії, який потребує усвідомленого підходу. Коли ми діємо мудро, ми створюємо гармонію у своєму житті та допомагаємо собі йти своїм шляхом і іншим знайти власний шлях. Але це все не лише про взаємини чи про допомогу, це про наше глибше розуміння себе, про те, як ми сприймаємо життя і оточуючих. Адже кожен із нас прийшов у цей світ, щоб пройти свій унікальний шлях. І тут, власне, істина. Я розказала, як людина себе проявляє. І зараз я хочу сказати, як це насправді все а, виглядає, так? Яка істина? І тут варто згадати, що ми всі душі, які прийшли на цю землю, щоб прожити свій унікальний досвід, навіть найважчий. Кожна ситуація, кожен виклик – це частина великого шляху пізнання. І якщо ви починаєте замислюватися, чому так відбувається в моєму житті, що впливає на мої обставини, як можна змінити своє життя? Це означає, що прийшов час пробудження, час дізнатися більше, відкривати іншу сторону життя, де є гармонія, любов і усвідомленість. Не всі теми, про які я говорю, можуть бути близькими кожному. І це нормально. Я нікого не збираюся тут переконувати. Усе має свій час в цьому житті. Хтось може ще глибше занурюватися в негативні прояви життя. І це теж великий здобуток. Душа, яка проходить важкий досвід, набуває цінних уроків і трансформується.
Божественна іскра проходить через най, е, найтемніші шляхи, щоб в майбутньому засяяти ще яскравіше. Коли ми бачимо, що хтось проявляє себе не так, як би нам хотілося, живе, на нашу думку, неправильно або діє негативно, важливо пам'ятати, що це досвід душі, і ваш осуд не допомагає, він лише, він лише відкликається у вашому житті, створюючи ситуації, у яких ми самі мусимо пройти подібний досвід. І там <laughs> кажуть: ага, осуджуєш? Ну, тоді спробуй сам пройти це. Світ – це велика кухня, де кожна душа обирає свої інгредієнти, створюючи унікальний рецепт свого життя. Немає нічого неправильного або зайвого. Усе має своє місце і час. І ми настільки утотожнюємося зі своєю, зі своїм тілом і ситуаціями, що вже здається, що все здається реальним і болючим, ми, а вихід здається неможливим. Проте, проте вихід є, його ключ у питаннях. Почніть запитувати себе, хто я є насправді, що я тут роблю, як я можу зрозуміти більше. І крок за кроком істина наповнить вашу свідомість, мудрість і знання, які ви самі від себе сховали, почнуть відкриватися. А саме тоді ви зрозумієте, що життя – це не тільки тягар і боротьба, це шлях до пробудження любові й справжнього себе. Приймати кожну людину такою, якою вона є, змінювати, якою вона є. І змінювати ми можемо лише себе. І дозвольте собі йти своїм шляхом усвідомлено, без страху і з повною довірою до життя. Водночас навчитися чесно дивитися на свої життєві ситуації та приймати рішення, з ким вам по дорозі, а кого вже час відпустити. Не боятися завершувати всі ті взаємини, які більше не приносять радості чи гармонії, адже це відкриває простір для нового. Зберігати баланс у своєму житті е- зберігати, <laughs> власне, баланс у своєму житті. І ви знаєте, кожна зустріч – це урок, а кожне прощання – це можливість для зростання. От таке. І, і зараз я хочу вам сказати, обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступну тему. Можливо, ми поговоримо про стосунки, адже все у нашому житті взаємопов'язане. У нас є ще багато інших тем, цікавих тем, які ми можемо розкрити глибше, поставити, <clears throat> поставте вподобайку, поділіться з друзями. Вам не складно, а мені дуже приємно. <laughs> Це моя фраза, може хтось почує. І на закінчення хочу вам побажати, щоб кожен ваш день наповнювався гармонією, любов'ю та новими відкриттями. Я з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч, де ми продовжимо разом відкривати шляхи до усвідомленого, щасливого та гармонійного життя. І також записуйтеся на консультацію до мене. Разом зі мною вам буде набагато простіше та дуже швидко змінити свій не дуже успішний шлях на радість та благополуччя. Бережіть себе. І до зустрічі! Так. Так, виключаємо.